Виконуємо номер 20 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Виконайте множення P помножити на різницю х2, мінус c помножити на різницю m і 4, х помножити на різницю c, 3 і d. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на кожен з одночленів в дужках. Маємо p множимо на х, це буде px, p множимо на мінус 2, мінус 2p. Отримали різницю px і 2p. Мінус c множимо на кожен з одночленів. Мінус c множимо на m буде мінус cm. Мінус c множимо на мінус 4 буде додати 4c. Отримали суму мінус cm і 4c. І х на кожен з одночленів буде cx відняти 3х відняти dx. Номер 20 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.